Знімаю своє невеличке хазяйство. От, кролів держу в літній період от в таких клітках. Зимою я держу їх у сарайчику, ось невеликому, там теж є клітки зроблені. Там я виводжу молодих. Кролі вакциновані є. От. Чеську вакцину. Проходить вакцинація. Між першою і другою вакциною
Ну, я хочу дивитися, тато. Що, тато?
2 неділі.
Що дивитися?
Для молодняка даю корм такий, щоб їх не здувало.
Я їх не до тату, ні.
В аптеці беру. От самочка. Велика така самочка. Ну, правда, як осінь приходить, бувають всякі наслідки, але переважно, як є провакциновані, обходиться з меншу утерю таку.
Що тут тато? Тут ваша тато.
Кормлю зеленим кормом, а зимою сіно тільки і вода.
Тут я тут тато.
От і молодняк.
Ну, ні, ну, на тато.
Ось молоднякове у ветеринарній аптеці купляю отакий порошок. Даю, щоб не здувало.